Вояки.
Дуже дякую, агенте Романов.
Якраз в цей момент до них майже приблизились дрони. Поки пизділи, все проїбали, і дрони вже тут.
Пиздец.
І почався махач, але ось нюанс. Жоден дрон таки не влучив в наших героїв.
Йобаний таймінг, блядь.
Добряче підзаїбавшись, Тоха використовує лазер. Прилітає новий дрон, але в рази потужніший. Як виявляється, це був Іван.
Как тут приємно.
Еще раз.
Приємно.
Я запам'ятаю це.
Ракета, яку презентував Хаммер як шедевр, була повне гівно.
Хаммертек. Так.
Іван в соло роздає пізди нашим героям та за допомогою своїх хлистів бере їх у захват. Добре, що наші хлопчики вже схрещували шпаги, тому Антону приходиться.